Привіт, друже! Ти шукаєш реванш між Усиком та Дюбуа? Тоді ти потрапив за правильною адресою. Це саме те відео, яке допоможе тобі не лише насолодитись вибуховою битвою, а й дізнатися, як заробити на ставках вже сьогодні. Назва нашого відео «Реванш Усик Дюбуа. Як заробити на ставках, вибухова битва, кращі шанси на перемогу» говорить сама за себе. Тут ми не просто обговорюємо бій, а розповідаємо, як перетворити цей поєдинок на справжню можливість для заробітку. У цьому відео ти дізнаєшся про ефективні стратегії ставок на бокс, які підходять саме під цей реванш. Чи буде Усик домінувати знову? Чи, можливо, Дюбуа зумів зробити роботу над помилками? Як правильно зчитувати стилі суперників і адаптувати свою ставку відповідно до аналітики, усе це ми пояснимо просто і зрозуміло. Під відео ти знайдеш посилання на сайт, де можна дивитися пряму трансляцію і зробити ставку в режимі реального часу. Не втрать шанс бути не просто глядачем, а й учасником цієї події, ставши частиною бою через розумну ставку. Ми розглянемо різні варіанти. Ставки на переможця, ставки на кількість раундів, ставки на дострокову перемогу. І навіть на те, хто буде вести за очками до середини бою. Ці методики допомагають робити не випадкові, а зважені рішення, і саме вони часто приносять найбільші виграші. Якщо підійти до цього з головою, то навіть невелика сума може перетворитися на хороший профіт. Не забудь, під відео є пряме посилання на трансляцію і платформу для ставок. Скористайся цим, поки коефіцієнти ще вигідні. Професіонали вже прораховують сценарії цього бою, час і тобі використати цю інформацію з користю. Отже, залишайся з нами до кінця відео, адже тут не просто розбір бою, а путівник до виграшу на реальному спорті. Нехай переможе найсильніший, а ти зроби ставку правильно.